Привіт, шанувальнику кіберспорту! Ти на каналі ENTER ESPORT, я Вадим Олійник, і це шоу ІЗІ КАТКА. Батл між кіберспортсменом та медіаперсоною, коміком, актором, співаком, блогером тощо. Отже, правила гри. В грі є п'ять раундів: Rush, Blind, Fake не фейк, Профайлер і Final Boss. За кожен виграний раунд учасник отримує один бал, а за фінальний раунд два бали та тисячу гривень, які він потім зможе задонатити на Збройні Сили України. Чим більше грошей ви заробите, тим більше шансів у вас перемогти. Отож, наші учасники. Думаю, що всі слідкували за тим, як він віз свою дівчину в Стояновку. Зустрічайте, Іван Люленов.
Привіт, всім привіт, добрий день.
Співак. Я бачу, почав співак. Співак.
<laughs>
Стендапер. Комік. Трек «Дороблю» просто чесно мене розірвав. От реально, трек дуже крутий. Вань, ти дуже, дуже молодець.
Дякую, дякую, Вадим.
Чим ти ще займаєшся, крім?
Чим займаюсь? Хожу по шоу. Вот. <laughs> Хожу по шоу, знімаюсь, щось жартую, прикалуюсь.
<laughs> Але скажи, будь ласка, а які, які наступні хіти будуть?
Наступні хіти. Е, та я викладаю ось демки, вони є зараз в рілсах, я викладаю демки там, вона мені ще не наречена. Багато там треків я викладаю, дивлюсь, як вони заходять, і якщо все добре, я роблю, дороблю.
Тобто ти робиш ставку саме на зараз на, на демки, що, ну, яку демку оберуть, на яку буде більше реакція, на ту ти будеш знімати.
Ну, ну, або... Да, реакція, типу. Да, тому що ти витрачаєш же кошти на це все. І якщо вона не працює, тобто не зачепила ні людей, там, ні мене. Е, тому що я іноді, ти сам коли з собою, ти такий, о, виложу це. Я іноді не, не можу знати, знаєш.
Ти зараз по тих рілсах, по тих демках, які ти вже випустив, ти бачиш, що яка найбільше набирає там переглядів?
А, ну от ще не наречена, ось цей трек. Останній. Я його виклав, прикольно набирає. Може і вийде.
Може і вийде.
<laughs>
<laughs> Може і вийде. І Саша Somnium. Саша гравець команди ел ен джі. Саш, скажи, будь ласка, ось вже Ваня запитував тебе за кадром, скільки людей ти вбив сьогодні? Вибач, що я вкрав це.
Сьогодні ще.
Та все нормально, нормально.
Сьогодні ще ні скільки, але все попереду.
У тебе.
Ще приїду додому і цілий день за комп'ютером.
Ще цілий день. А ти взагалі рахуєш їх?
Та ні, навіщо?
Ні, нема такого.
Це якось, це якось дуже.
А статистика, яка є, типу?
Та ні, не веду статистику. Головне перемагати.
Хочу нагадати, що це не Магнолія ТВ, а це шоу ІЗІ КАТКА. Ну, дуже круто, до речі, дуже круто, що ти сьогодні, я думаю, багато що нам цікавого розкажеш про Counter-Strike. Я думаю, що ви готові розпочати перший раунд?
Ми готові давно. Ми дуже заряжені.
Отож, перший раунд!
Отож, перший раунд, який називається «Раш». Все дуже-дуже-дуже просто. Є десять питань, на які треба швиденько відповісти. У вас є всього одна хвилина. Ви відповідаєте так або ні. Ну, мені цікаво, хто з вас почне. Може, на камінь, ножниці, бумага чи як?
Та може я почати. Ти хочеш, щоб я почав?
Починай, починай, починай.
Давай я почну.
Давай.
Ти почнеш, да? Ти почнеш. Отже,
А питання з чим пов'язане? Просто, да?
питання пов'язані з усім.
З <laughs> Добре.
Але <laughs> в основному це шоу-бізнес. Так, якщо ти готовий, ми готові.
Добре, давай. Я готовий. А хто засікає там є?
І хвилина пішла. Юрій Горбунов був удостоєн честі нести олімпійський вогонь.
Ні.
Дитяче Євробачення дві тисячі двадцять чотири пройде у Франції.
Так.
Старша донька Ольги Фреймут має прізвище Мічел.
Так.
Український серіал «Перші дні» було заблоковано для показу на платформі Netflix.
Е, так.
Віктор Павлік був офіційно одружений шість разів.
Е, дуже вірю в це. <laughs> Так, може бути.
Блогерка Юлія Верба увійшла в рейтинг «Впливові жінки України» в дві тисячі двадцять першому році.
В двадцять першому? Ну, давай так.
Монатік – це справжнє прізвище артиста.
Дмитро Монатік. Так.
Святослав Вакарчук захистив дисертацію та отримав звання кандидата фізико-математичних наук.
В Оксфорді, ні? Е, так.
Батьківщина сиру дорблю – Франція.
Ні.
Віталій Козловський не має вищої освіти.
Так. <laughs> Вірю в це.
<laughs>
<laughs> Може бути.
Оплески, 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 оплески. Круто. Отже, Іван, ти був молодцем. П'ять правильних відповідей.
Ну, це погано, я пам'ятаю.
Дивись, давай, давай, давай пройдемося.
Давай.
Юрій Горбунов дійсно був удостоєний честі нести олімпійський вогонь.
А я що сказав? Ні.
Ти сказав, здається, ні.
А, ого.
Старша донька Ольги Фреймут має прізвище Мічел. Це дійсно так.
Я сказав так. О, я вгадав.
Ти сто відсотків.
Я її не знав.
Монатик – це справжнє прізвище артиста. Це теж ти, ти сказав так.
Так.
А, а ось Віталій Козловський не має вищої освіти. Ну що ж ти так?
Немає, да?
Немає.
Немає?
Ні, в нього ні.
Він має, в нього є.
Да, в нього є вища освіта. Ну як ти про Віталія так? Ну.
Ні, я його поважаю просто.
А, а батьківщина сиру дорблю, Франція, і дійсно ти сказав ні. Ти, може, щось знаєш?
Я знаю, Німеччина.
Німеччина, так?
Німеччина, я знаю.
Дуже круто. Ну що, п'ять правильних відповідей. А ми переходимо до а, Саші. Саша, а тепер по твоїм дисциплінам зараз будемо тебе ганяти. Ти готовий?
Так, треба більше, ніж п'ять.
Е, треба більше, ніж п'ять, сказав він, і це не про вбитих людей. Поїхали! Чи можливо виграти в Dota два, не зруйнувавши жодної ворожої башні?
Ні.
В League of Legends існує можливість воскресити загиблих союзників.
Е, так.
В Overwatch на офіційних турнірах дозволено в одній грі використовувати двох однакових героїв.
М, так.
В пабг останній виживший гравець може загинути від синьої зони.
Ні.
В Counter-Strike можна знищити бомбу, якщо по ній будуть стріляти два гравці.
Ні.
В Rainbow Six Siege дозволено змінювати оперативників під час раунду.
Е, ні.
В Dota два можна вбивати власного героя, щоб не дозволити противнику отримати за нього золото.
Так.
В дві тисячі тринадцятому році в США League of Legends було визнано офіційним видом спорту.
Так.
В Україні відзначають День кіберспорту щорічно п'ятнадцятого лютого.
Е, ні.
League of Legends провели головний турнір в дві тисячі шістнадцятому році з призовим фондом в триста мільйонів доларів.
Ні. Чи так? Я взагалі там про КС не так же і багато.
Я, я помітив, ти багато запитань не відповідав, як і я, знаєш.
Ага. Звучить як правда.
Да, звучить як правда, да.
Ні, ну що, а якби тобі оці питання?
Я б теж так відповідав. <laughs> Ну, дещо він знав, про бомбу я теж знав.
Давай так, що ти точно знав? Я так зрозумів, що ну, там, де був Counter-Strike, то ти точно знав. В League of Legends, от наскільки тобі ця гра
Я зовсім ніколи в неї не грав.
не грав, да?
Не, не розумію, що там, да як там. Ще ні.
Ну зараз дізнаємося, скільки правильних відповідей. Скільки правильних відповідей? Сім! Сім правильних відповідей!
Непогано.
Ні, ну він снайпер, я вибачаюсь.
Ха-ха-ха!
<laughs> Це легко.
Сім правильних відповідей, нічого собі. Ну що, тоді перший раунд за Олександром.
Тисячу гривень тобі.
сім п'ять, тисячу гривень залітає тобі на рахунок. А ми переходимо до другого раунду. Ну що, другий раунд під назвою Blind. Все дуже просто. Ось перед вами навушники. Треба одягнути навушники, і в них буде лунати гучно якась музика. Тим часом я буду проговорювати незнайомі, а може і знайомі вам слова.
Окей.
Одне слово я буду говорити п'ять разів. Якщо ви вгадаєте, то це буде вам добре. Якщо ні, то я переходжу до наступного слова. Є п'ять слів. Ну що, Саш, ти готовий?
Так.
Ну давай, одягай.
<laughs>
Супер. Класно. Поїхали.
Поїхали.
А, ти чуєш? Він... <laughs>
Уже не чую.
Все, окей, окей, супер, добре.
Перше слово.
Ліга. Ліга.
Гра.
Ліга. Ліга.
Гр... Не знаю.
П'ятий раз. Ліга.
Ікла. Я не...
Далі. Друге слово.
Друге слово.
Актор.
Хедшот.
Актор.
Ашот.
Актор.
Айфон.
Актор. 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 Окей.
Це так складно, це взагалі.
Третє, третє.
Техно. Техно. Техно.
Опять хедшот в голові. Нічого іншого не...
Ти техно. Техно.
Це, дуже... Це не моє точно. <laughs> Це дуже складно.
<laughs> Окей. Четверте слово. Джаз. Джаз.
Час.
Джаз. Джаз.
Не час.
Джаз.
Це... А ну.
Дж... Джаз. Окей. П'яте.
Тупо ноль.
П'яте. Мелодія. Мелодія.
Пародія.
Мелодія.
Пародія. Ну це не пародія. Перше щось не так?
М, е, мелодія. Мелодія. Мелодія.
Пародія. Що?
Ме, ми, ми, ми. Мама. Мелодія.
Мародія.
Ні.
Це тупо не моє, це дуже складно.
Знімайте, знімай, знімай навушники, знімай. Тепер тобі кажу слова. Ліга, актор, техно, джаз. До речі, ти був дуже близький до джазу.
Сказав час, да, ти час сказав, да.
Час, да, джаз і мелодія.
Мелодія. О, треба було задуматися. Ну, по губам читати це точно не моє.
О, окей, ну що, ну що?
Це точно.
Ну давай зараз, блін.
Ти вже, так сказати, в цьому конкурсі мастак. Скільки разів вже ми... Скільки ми з тобою... Матюкайся, це не телешоу, нормально можна, да.
А, це можна?
Там музичка хороша.
Ти готовий? Перше слово. Дроп.
Суп.
Дроп.
Сироп.
Дроп.
Суг. Зоп.
Д.
Я знаю це слово взагалі.
Д. Р. О. П.
Сироп. Сугроб.
Дроп.
Зоб.
Д. Д. Д.
Зі. З.
Д. Д.
Ти, ти.
Д.
Д. Да, Д, да, Ді, дірол. Ні?
Дроп.
Доб.
Дроп.
Дроп. Дроп. Є?
Друге. Teammate. Teammate.
Діпет. Діп, діп, е...
Teammate.
Teammate.
Зігбет. Зігле. Діпи. Картопля діпи. Ні? Діп.
Teammate.
С...
Окей.
Англійське слово, я англійську не знаю.
Да, окей, третє. Так. Стратегія. Стратегія.
Театр.
Стратегія. Стратегія.
Сестра.
Стратегія. Ні, окей, окей. Четверте. Турнір.
Турнік.
Ні.
Турнікет.
Турнір. Р.
Турнір.
Р. І останнє. Баф.
Па. Паб.
Баф. Баф.
Паф. П є, да?
Б. Перше. Баф.
Паф.
Перше. Б, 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 Б.
Пи. Б. Би. Баби. Ба. Чекай. За... Все, включили. А, ба.
Ф, Ф, Ф.
Баф. А що таке баф?
Все, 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 знімай.
А що таке баф, я навіть не знаю.
Бафать — це коли ти граєш в якійсь ар пі джі і є людина, яка бафає, типа, інших героїв, типа, накладає їм ці е, навички. Типа, ну, якщо що.
Ого.
Коротше, ну, став, ну, дивися.
Я в салат. Я в салат уїхав.
Дроп.
Дроп.
Шикарно. Teammate, розумію, що дуже було складно.
Ні, ну там була за подача.
Стратегія трошки пішло не туди, але теж, але теж непогано.
Ну да, взагалі.
Турнір, турнік, турнір, турнір і баф.
Турнір, да.
Ну що ж, три нуль, рахунок один один.
Баф.
Тому ми переходимо до третього раунду. Отож, третій раунд під назвою «Фейк, не фейк». Все дуже просто, є новини. Я вам їх зачитую, їх буде п'ять. Одні з них правдиві, а інші неправдиві. Задача проста – обрати правильну відповідь, яка з них буде правдива.
Окей.
Хто більше набере балів, той переможе. А відповідати ви можете разом.
Окей.
Тобто я зачитую і ви відповідаєте.
Люкс. Нарешті.
Ну що, перша новина. Український клуб «Монте» в дисципліні Dota два переміг на European Pro League Season сімнадцять в другому дивізіоні та отримала за це сімдесят тисяч доларів.
А ну відповідай.
Е, ти, ти знаєш, да?
<laughs> Ще за кадром про це говорили.
Ну дивись. сімнадцять... А, ви вже говорили про це?
Ні, ми говорили про команду «Монте».
Монте. Монте, так, сімнадцять тисяч доларів. Думаю, що фейк, тому що мало, ні? <laughs> Мені здається, що більше.
<laughs> Чи сімнадцять, так, якась така дуже дивна цифра.
І там сімнадцять, сімнадцять тисяч доларів. Монте виграли. А ми спіл... дивись, ми спілкувалися, ви сказали, що це типи, які нові, да, виграли.
Да.
А там е, Євро сімнадцять, да? У дві тисячі сімнадцятому році, типу, виграли.
Да, в дисципліні Dota два.
Виграли. Типу, це давно. А якщо вони тільки зараз набирають вагу, то тоді це було давно. Коротше, я думаю, що фейк.
Ні, там сімнадцятий сезон, там не сімнадцятий.
сімнадцятий сезон, так.
А, сімнадцятий сезон. А в якому році?
Це недавно було.
Недавно, да?
Нещодавно, так.
Нещодавно? Ну, я ще нещодавно. Дай скажу фейк. Ти?
М, Якщо я не помиляюсь, це не фейк, бо вони щось, щось там вигравали, я в Твіттері бачив.
Чи може фейк? Може ні.
<laughs>
То що?
І за дотою не дуже слідкую, я думаю, це не фейк.
Е, окей.
Я думаю, що це фейк.
Фейк не фейк. Поїхали далі.
А ти не скажеш нам?
А... <laughs>
Ти не скажеш? <laughs> Окей, да.
Ні, я скажу, скажу, це, це, це дійсно фейк, тому що Монте не, мо- не міг перемогти в дисципліні Dota два.
Потім, наприкінці. А, тому що вони грають в фіфу.
А, вони ж Counter-Strike.
А, в Counter-Strike.
У них є склад за доту.
Є склад, да? Але це фейк.
Ну, може там щось, да.
<laughs>
Ну тоді, дійсно, це фейк, це фейк. Український документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» зняли з номінації на кінопремію «Оскар».
Фейк. Тут я перший швидко скажу.
Зняли? Ну вони ж виграли Оскар.
Ну так.
А новина <laughs> коли, коли взяли?
<laughs> Якого року, да?
Просто є, да, є цей.
Ну, типу, зняли з номінації.
Ні, не зняли. Це, це не фейк, так.
Все. Фейк, фейк. Ну, тобто.
Не, не фейк. Не фейк. True.
Фейк.
Чого?
А, фейк, фейк. Да, фейк. Фейк виходить.
Да-да-да-да, фейк. Так. Отже, третя новина. Український кіберспортивний клуб Laser Cat підписав нового снайпера Євгена Кенген Бойденюка, який неодноразово звинувачувався в участі у договірних матчах.
Дуже вірю в це. А теж є договірні матчі в, це, в іграх, да?
О, звичайно, та
Так, так.
Ого!
постійно.
Типа дають кошти і ти типа програєш навмисно, так?
Ну, як в футболі. Ну так.
Ого. Ну, Євген, ти його знаєш, да?
Це в інтернеті дуже багато. Ну, я скажу, що його звинувачують не в договірних матчах, а в читерстві.
Кенгена ти знаєш?
Він раніше грав з читами
Чи
Ну, тоді, тоді, якщо людина е, обманював один раз, то він може і другий.
сто відсотків.
обманай другий.
Да, люди не міняються, тому я вірю, що це true.
Да.
Це не фейк.
Так, я згоден.
Цитати від е, Івана Люленова.
<laughs>
Люди не міняються. Отже, це правда, так ти кажеш?
Я кажу, що це true, так.
Правда.
Це не фейк.
Окей, це правда і це дійсно правда. Четверта новина підлітків.
Кенген, Кенген, ну блін, ти.
Четверта новина. Підлітків у Флориді заарештували за створення оголених зображень однокласників за допомогою штучного інтелекту.
О, прикольно.
<laughs> Прикольно.
Красава, як вони це зробили.
Прикольно, я, як це він зробив, да?
В нашому, в нашому часі такого не було, блін. Штучний інтелект згони. Ну, блін, якщо б таке було, ми б вже побачили цю новину і ми б знали про цю приложення чи щось про цей додаток, ми вже б дізнались. Тому що про це багато кажуть, що є окуляри, які там оголюють, є багато чого, але ну щось мені здається, що... Я думаю, що фейк.
Я думаю, що ні. Мені здається, я просто це пропустив і сто відсотків в Флориді хтось це робив. Я майже впевнений.
Окей.
Штучний інтелект, типу, оголив когось.
Ти кажеш, що це правда, да? А, а ти кажеш, що це фейк.
Я кажу фейк.
Окей.
Я б не пропустив таке.
І це дійсно правда, ти пропустив таке.
<laughs> Є, блін, ну як так?
Ти пропустив таке. Отже, е, фінальна новина.
Пропустив.
Компанія і ей Games звільнить п'ять відсотків співробітників компанії, близько шістсот сімдесят осіб.
Як ви думаєте?
Чому?
Чому?
А що вони зробили?
<laughs> Тому що, не знаю, грошей нема.
Де? Не йде.
Фіфа не, не купляють. Картки в ультимейті теж е, дорогі.
Та, блін, дуже багато грошей. Не...
Дуже багато грошей, так.
Я думаю, що це можливо так, тому що. Ну, який аргумент може бути? Зараз дуже багато робить штучний інтелект, і можливо, що там роботи вже настільки, що люди не потрібні. Якісь дисципліни. Наприклад, я знаю, що по люди, які пишуть, там ось цей G P T з'явився, і він дуже багато людей може змінити.
Так.
Тих, які. Ну, коротше, я думаю, що це true з-за того, що штучний інтелект дуже сильно розвивається. І я вважаю, що це не фейк.
Окей, Саш.
Ну, я скажу тоді, що фейк. От, і, от це питання все і вирішить.
Це питання все вирішить, і воно дійсно вирішило. Це дійсно правда. Тому, Іване, ти сказав, що це правда?
А я що сказав? А, я сказав, що <laughs>
<laughs> Отже, в цьому раунді переміг Іван Люленов. Тому рахунок у нас зараз два один. А ми переходимо до четвертого раунду. Четвертий раунд під назвою «Профайлер». Ви, до речі, як е- особистостей знаєте? Великих, ви, ви таких? Наскільки ви дуже багато особистостей знаєте?
Да, я дуже багато знаю. Ну, з кіберспорту небагато.
З кіберспорту. Це може бути людина не з кіберспорту. А, отже, раунд такий. Є характеристики особистості. Я вам їх зачитую. Е, яка людина, я вам не кажу. Це не тільки з кіберспорту, це може бути з, з іншої, е, але видатна, видатна особа.
А, і ми вгадаємо.
Хто перший відповість, якщо хтось відповідає перший, той виграв. Ось так. Отже, поїхали. Перша характеристика. Має декілька відомих прізвиськ. Рудий соняшник, полковник, маятник і метр.
Метр. Типа в нього метр.
Зрост?
Ти здогадуєшся, хто це?
Я зовсім не здогадуюсь, хто це.
Полковник, маятник. Це ця людина має такі прізвиська.
Має такі прізвиська.
Метр. А, ну метр кажуть, типу, що він має там метр.
Давай скажу так, я тут трошечки підправлю, це буде вам е, теж підказка. Е, мала декілька відомих прізвиськ. Не має, а мала.
Мала, вона, виходить.
Мала. Ні-ні-ні, ні. Не особистість, скажімо так.
А, особистість.
Щоб... Ма, але мала.
Мала деякі, значить, він помер вже.
Рудий соняшник, полковник, маятник і метр.
Так, полковник, полковник. Це не ось той продюсер Елвіса Преслі?
Ні.
Так, Рудий соняшник, це що?
Це на тобі. Це все на тобі, я зовсім.
Е, ні, ні, чому? Ти теж можеш...
Рудий, це типа рижий, да?
Мені здається, що він.
Рудий соняшник.
А мов вдруг це.
Він рижий, да. Хто, хто рижий взагалі був?
А ця людина не жива.
Давайте я далі буду зачитувати наступну характеристику. Навчався протягом довгих восьми років в Київському політехнічному інституті на факультеті турбінобудування, але так і не зміг отримати диплом. Не думаю, що...
Це інша особистість, чи теж так?
Ні-ні, це та сама особистість, просто інша характеристика.
А, та ж сама людина. А, він українець виходить. Так, він українець.
Так, виходить, виходить, що так.
Він українець. А, блін, Кузьма Скрябін. Ну, він не рудий соняшник.
Ні, ні, ні.
Полковник. А, бля, я може не знаю цю людину.
І знаєш, ти теж ви знаєте цю людину дуже добре.
Точно знаю, да?
А третя характеристика. Закінчив кар'єру футбольного гравця в двадцять дев'ять років.
Футбольного гравця.
А, блін, ну якщо він помер, то я не знаю, хто це. Футбольний гравець. Полковник. Ну, блін, з футболу знаю Лобановського, хто кого ж знає. Лобановський?
Ну, це Лобановський.
Валерій Лобановський. Лобановський. Моя відповідь Лобановський. <laughs> А я не знав його прізвиська, що полковник.
<laughs> Метр. Метр це...
Ну, метр, да, але полковник Рудий Соняшник — це важко.
Ну, так, це було важче, але саме метр, коли казали про, про Валерія Васильовича Лобановського, то дійсно асоціювали саме це прізвисько Метр.
А він не закінчив е, цей універ.
Він не закінчив Київський політехнічний інститут, бачиш, але став таким видатним і крутим тренером.
Блін, який футболіст.
Ну що, рахунок три один, і ми переходимо до фінального, а, фінального раунду. Я можу тут сказати так, що дивись, тут ще не все, не все вирішено, тому що в фінальному раунді, фінальний раунд у нас оцінюється в два бали.
Зберись, зберись, Саш, зберись.
І ще може бути нічия. Отже, фінальний раунд під назвою Final Boss. Питання від нашого директора Олександра Довженка, який придумав вам таке цікаве питаннячко. Яка стрімінгова платформа має більшу кількість зареєстрованих користувачів? А, є варіанти відповіді. Twitch, YouTube Gaming, Facebook Gaming, четверте OnlyFans.
А, стрімінг. Я думав, я думав стрімінг. Ну, що думаєш?
Я знаю.
А, ти знаєш?
Ну, звісно.
Я, я скажу OnlyFans? Ну, я не знаю. Мені весело буде, якщо це, якщо це OnlyFans.
Мені теж буде дуже весело, якщо це OnlyFans, але я думаю, що це Twitch. Я сподіваюся, що на OnlyFans зараз менше людей, ніж там.
Я думаю, що OnlyFans, Twitch, я знаю, що багато. Ну, коротше, моя відповідь OnlyFans.
Ти що, думаєш, що це OnlyFans?
Ні, я не думаю, що це OnlyFans.
OnlyFans це не, не стрімінгова, не стрімінгова платформа.
Не стрі... А чого не стрімінг? Там же цей всі.
<laughs> Всі стрімлять, да?
Всі стрімлять там, да. Так, OnlyFans, Twitch, що ти сказав ще? YouTube, що там?
YouTube е, і Facebook.
Ну, YouTube, напевно, точно ні. Ну, не так багато. На Twitch більш всього стрімлять, напевно. Facebook, та теж. Блін, а TikTok нема. Дуже багато людей в TikTok зараз.
<laughs> Нема. Ну, але це ж не стрімінгова платформа TikTok.
Ну да, да, це не стрімінг. Ну, Facebook же теж не стрімінг. А там є лайви, да?
Так.
OnlyFans. Я залишаю свою відповідь OnlyFans.
Окей. OnlyFans і
Ти кажеш Twitch.
Twitch.
Twitch. Отже, OnlyFans і Twitch.
Так.
Угу.
Але правильна відповідь не вгадав і ти, <laughs> і не вгадав ти. YouTube. Правильна відповідь – це YouTube. Отже, переміг сьогодні Іван Люленов.
А, все, це останнє питання.
Це останній, останній був раунд. Я тебе вітаю, ми тебе вітаємо з перемогою.
Я тільки. Дякую, дуже дякую.
Вітаю, вітаю.
Було дуже важко. Саша, ти ж ти серйозний конкурент.
Було важко для мене особливо.
<laughs>
А тепер скажи мені, Іване, куди ми відправимо твої гроші?
Е, ну, ну, давай останній, да, останній збір.
А ти просто можеш... Е, диви.
Е, є, в мене він в сторісах є. Це Влад Мартин збирає п'ятсот тисяч гривень для двісті десятого окремого спеціального батальйону Берлінго. Там Гарік Бірч.
Угу.
От.
А тепер найцікавіше – подарунки нашим учасникам. Іване, ви отримуєте сьогодні е, ось таку мишку і такий коврик, і паркувальний талон на день <laughs> в Києві.
Що це? А коврик це ж? Клас!
А це, будь ласка, вам, Олександре, така класна футболочка від ENTER ESPORT.
Дуже дякую.
Ну що, друзі, я дуже-дуже вам дякую.
Клас, дуже дякую. Це геймерська?
Підпис...
Геймерська мишка?
Що, що? Це геймерська, дійсно, це ти можеш грати в один і шість в кс джі о.
А на MacBook Pro можна ставити? У мене нема MacBook, просто я думаю.
І нема макбуку.
<laughs> Я питаю, да.
<laughs> Тоді приходь до нас, може у нас буде якийсь суперкрутий розіграш. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал ENTER ESPORT, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, і пишіть в коментарях, кого ви хочете бачити за цими класними столами. Дякую! Це була ІЗІ КАТКА, це був Вадим Олійник, це був ENTER ESPORT, це був Іван Люленов і Саша Somnium. До побачення!